Вітаю! В етері UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. У цьому випуску українські воїни вибили росіян з плацдарму на Куп'янщині. Як у Тернополі люди обходяться без світла. Куди витратять тисячу єПідтримки мешканці Дніпра. Поліський Святий Миколай зустрічає дітей на Рівненщині. Сили оборони вибили противника з плацдарму на Куп'янщині. За даними Генштабу, у районі села Новомлинськ на Харківщині ворог спробував закріпитися на правому березі річки Оскіл. Після успішних дій українських військових за підтримки артилерії та підрозділів Б П Л А територію було зачищено від окупантів. Правий берег Осколу та село Новомлинськ перебувають під контролем Збройних сил України. Над населеним пунктом майорять українські прапори.
Зайняли населений пункт Новомлинськ. Піднімаю прапор. Слава Україні!
Героям слава!
Рятувальники загасили пожежу, що спалахнула на Рівненщині уночі унаслідок російської атаки. Горів об'єкт інфраструктури, загиблих чи поранених немає. Сьогодні вночі російський безпілотник також завдав удару по об'єкту енергетичної інфраструктури на території Тернополя. Як повідомив міський голова Сергій Надал, внаслідок атаки частина міста залишилася без електропостачання. Енергетичні служби спільно з рятувальниками працюють над ліквідацією наслідків атаки. Як тернополяни справляються без світла, дізнавалися журналісти з каналу Т В чотири.
Користуються генераторами, акумуляторними лампами, свічками. Майже усі жителі Тернополя та населених пунктів поблизу уже протягом трьох днів залишилися практично без електрики через ворожу атаку.
У нас не було світла годин дванадцять, чотирнадцять, так. Дружина підказує, що чотирнадцять. Дві години було, чотирнадцять не було. Новий світ.
Як справляєтесь?
Павербанк, сон довший. Та й все. А газ, вода є, завдяки тому і ми і виживаємо.
Нам світло вимкнули в понеділок в першій ночі і вімкнули в, е, як там сказати, в понеділок в третій дня. Це в нас є ці лампочки, такі, які можуть світити без електроенергії, акумулятор. Та й все. Ну, справа в тому, ніхто не скаржиться, ми живемо в часі війни, так що, що є, то є.
Вдома не було світла майже весь день, включили тільки на дві годинки. А, справляємося. Я більше часу на роботі, тому ввечері просто заряджаємося від комп'ютера, ноутбука точніше.
Ну, сьогодні встали о котрій? О восьмій, то о восьмій нуль дві виключили вже світло.
Зараз не знаю, не вдома.
А як загалом справляєтесь? Можливо, маєте якісь лампи додаткові елементи живлення?
Дуже тяжко. Дуже тяжко, складно. Ну, двоє маленьких дітей.
Та навіть попри багатогодинні відключення світла, тернополяни не скаржаться. Вони зберігають спокій й оптимізм, вірячи, що труднощі тимчасові.
На, на нашій території. Там в другому кінці села було світло. Ну, не можу так все під'єднати. Стараються хлопці, певно, але така біда. Так нас скривдили.
А звідки ви самі?
З острова. Поки морозу нема, ще Бог милував, то ще не пропадаємо, ще нам менше, більше нормально.
І в школі от я працюю, вчора так само у нас світла не було, давали е, е, буфетну таку продукцію, а обіди, правда, готували в дворі школи. Обіди дітям на групі продовженого дня давали гарячі страви.
З розумінням, звичайно, ми весь час зі світлом більшості, ніж інші регіони, тому нема що нарікати. Тому, я думаю, треба потерпіти чуть-чуть, ну і все буде добре.
Без світла, але з оптимізмом. Попри тривалі відключення електрики, жителі Тернополя та околиць тримаються. Вони адаптувалися до нових умов і зберігають спокій, доводячи, що українці можуть вистояти разом навіть у найскладніші часи.
Стартувала програма «єПідтримка». Через цифровий сервіс «Дія» українці в перший день подали більш ніж два з половиною мільйона заявок на виплату тисячі гривень. Кошти можна буде спрямувати для оплати українських товарів та послуг, зокрема комунальних, українських ліків, залізничних квитків, українських книжок. Є можливість спрямувати виплату на підтримку Сил оборони України через волонтерські фонди. Кошти можна отримати впродовж трьох місяців до двадцять восьмого лютого, а витратити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи планують дніпряни отримувати тисячу та як витрачатимуть кошти, ми запитали на вулицях міста.
Наверное, на лекарства. Это самое оптимальное, чего у нас самое дорогое сейчас, ни на что не хватает денег.
Ну, допоможе вам якби ця підтримка? Як вважаєте цей крок виправданим для людей?
Ну, наверное, да.
Плануєте витратити?
Не, не буду оформлять.
Про це.
Да, чула, но у меня не получается как-то в Диве получить ее. Я пробовала зарегистрироваться, я не смогла получить. Но еще попробую.
А на що плануєте витратити, якщо не секрет, якщо можете поділитися?
На коммунальные услуги заплачу, наверное, за квартиру. Ну, конечно, <laughs> гроши никогда лишними не бывают.
Триденний книжковий фестиваль відбувся в Івано-Франківську. Окрім літератури, там представили виставку «Жити попри все», яку організували дружини загиблих воїнів. Також свої ілюстрації героїв сучасної російсько-української війни презентував художник Юрій Журавель. З авторами спілкувалися колеги з каналу чотириста два.
Перші сторінки слова. В Івано-Франківську стартував книжковий фестиваль. На цокольному поверсі кінотеатру «Люм'єр» розгорнули локації, що вже готові приймати відвідувачів. Протягом трьох днів тут презентуватимуть та продаватимуть видання з усієї України. Окрім того, митці у галузі літератури проводитимуть авторські зустрічі та дискусії. Організатори кажуть, хоча проводять фестиваль не вперше, проте цьогоріч він особливий.
І сьогоднішній, звісно, фестиваль, він трошки відрізняється від тих попередніх, тому що ми знаходимося в тому стані, який, про який ми не гадали, не думали, але який трапився. І саме в цей час, коли відбуваються військові події, ми, власне, через книгу, через культуру хочемо донести слово і фактично дати можливість людям, які тут, покращити свій стан, набути чогось нового і стати більш ефективними тут в тилу.
Анна Нечипуренко приєдналася до команди організаторів фестивалю нещодавно. Окрім оргкоманди, вона у лавах письменників, що презентують свої видання. Жінка переїхала на Франківщину з Запоріжжя і каже, у слові вбачає терапію, тому і вирішила працювати у цьому напрямку.
Я зрозуміла, наскільки це важливо і має терапевтичний ефект читати і писати книжки. І то сьогодні я роблю все можливе, щоб донести інформацію людям про важливість книги, важливість українського слова, важливість читання. То цим фестивалем намагаємося поширити читання і слово. Слово надихаюче, слово сильне. Тобто підсилюємо, давайте будемо підсилювати один одного.
Окрім літературного компоненту, фестиваль привіз до міста виставку «Жити попри все», що оселилась у міській ратуші. Вона вміщує три проєкти, серед них роботи Тетяни Ваценко-Бондаревої і художника Олега Юрова, «Листи за небокрай», «Тисяча історій кохання» та сто картин титанових воїнів. Над усіма трьома працювали з дружинами загиблих військових. Засновниця громадської організації «Жити попри все» каже, важливо навчити наше суспільство культурі пам'яті та формувати її. Для дружин полеглих героїв це навіть сенс життя.
Саме заради українського слова, заради того, щоб українська нація, українська культура жила, наші чоловіки стали на захист нашої батьківщини. Я заснувала громадську організацію «Жити попри все», і на, на сьогоднішній фестиваль я привезла цілих три проекти.
Вже готовий представляти свої роботи на фестивалі Юрій Журавель. В Івано-Франківську вперше презентують його збірку ілюстрацій «Сториця». Автор каже, у графічному виданні втілено болісні події, що відбуваються в нашій країні, і розкривають справжнє обличчя людей. Окрім того, митець привіз календар «Знай наших».
Ну, тут ми будемо представляти, що зараз нагайно треба, і він зовсім свіженький у нас і гаряченький. Це календар «Знай наших» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз, звичайно, що календар все активніше поповнюється новими портретами. Я змушений малювати Загиблих героїв сучасної московсько-української війни. Ну і, звичайно, серед них є і живі. Тобто там Морчала, Марчела, Редіс, Кривонос і багато інших. Нам обов'язково треба буде пам'ятати акцентів сучасної української війни. От бачите, навіть на обкладинці намальований Олександр Цибрій, мер Умані, який загинув буквально чотири місяці тому. Тобто, можна сказати, ми йдемо по, по свіжих слідах. Я малюю зразу таких героїв на наступний день після загибелі, наскільки вистачає часу.
Локації фестивалю функціонуватимуть одночасно: кінотеатр «Люм'єр», Івано-Франківська обласна бібліотека для дітей та міська ратуша. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Фермерське господарство на Одещині першим в Україні випробує японську технологію для насичення ґрунту киснем. Створення нанобульбашок дає кращі врожаї і відновлює землю. Зокрема, обладнання буде застосовуватися на полі, де вирощують три сорти озимої цибулі. Результати пілотного проєкту одеські аграрії зможуть оцінити влітку наступного року. Резиденція Святого Миколая відкрилася у Рівному на Оствиці. Діти можуть відвідати гостинну хатину, поласувати пиріжками з печі та зустрітися з незвичайним поліським Миколаєм. Хто був першим відвідувачем резиденції, бачили журналісти каналу ай ті ві.
Він ніжками чеберяє, коб я такі ніжки мала, то я ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. О!
З щирою посмішкою на обличчі, із захопленням та цікавістю дітлахи танцювали, співали та бавилися в цікаві ігри. Саме тут, в резиденції Святого Миколая на Оствиці, маленькі рівняни мали можливість весело провести час, поспілкуватися з сучасним Миколаєм та спробувати себе в ролі справжньої української господині.
Я приходжу до Миколая, мені тут дуже цікаво. Мені подобаються і танці, і співи. Я вивчила колядки «Ой полі полі» і вивчила там за горою. І щедривку.
Сам Миколай незвичайний, поліський, без довгої бороди та без червоного манто.
І почали думу думати, <laughs> як то людей дивувати, чим. І прийшла така ідея, як кажуть, відтворити в цій гостинній хаті поліські традиції, але щоб це було з таким колоритом свято Миколая. І вирішили придумати свого поліського Миколая. Тобто, бачите, в нашого поліського Миколая немає приклеєної бороди, немає вусів, діток ми не дуримо, Миколай виглядає таким, як він є.
Як зазначає керівник клубу історичної реконструкції Оствиця Юрій Ойцюсь, відкриття резиденції сучасного Миколая в цьому місці проходить вже вдруге.
Ідея полягає в тому, що минулого року це, що ми до цього прийшли, що має бути саме Поліський Святий Миколай, що він не має відтворювати образ того самого Діда, Діда Мороза чи Санта-Клауса, щоб це було щось Там чи не часів С С С Р і не часів там, і, або не якогось західного зразку, щоб це було саме наше, щоб він передавав нашу культуру і як воно все має відбуватися саме на Рівненщині і в Україні.
У теплій гостинній хатинці помічниця Миколая частувала дітей апетитними пиріжками та гарячим чаєм. Українська господиня Алла розповідає, страви на живому вогні діти смакують з задоволенням.
Сьогодні ми готували пиріжки на гарбузовому тісті з повидлом і трав'яний чай варили. Якщо буде там якась група просити, то, то вже ясно треба буде попередньо домовлятися, бо ми тут і практикуємо млинці пекти на полум'ї, і картоплю варили просто в лушпайках, як нас кажуть, до, і шкваркою. Теж дітям дуже подобається, і батьки казали, дивно, дивно, що вони вдома такого не хочуть їсти.
Діти писали листи з побажаннями та спалювали їх. Як каже святий Миколай, бажання обов'язково мають здійснитися.
Бажаю всім перемоги, щоб настав мир, щоб всі могли займатися своїми справами, не озираючись на те небо, щоб нічого не летіло, так як оце в нас на днях було. Щоб діти мали світле, хороше майбутнє, щоб були всі здорові, дужі, дружні, щоб був достаток в кожній хаті і щоб ми зустрічалися завжди по хорошим святам.
Двері резиденції Поліського Миколая відкриті для всіх охочих до п'ятнадцятого грудня. Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ай ті ві, Медіа Груп.
Святкового вам настрою у підготовці до різдвяної днини. Дякуємо силам оборони за захист. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимося.